WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це серіал проект «Як накачатись своєю вагою тіла на перекладині брусах в домашніх умовах», тренування. Сьогодні акція для вас всіх. Хороша новина – це програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Це мій сайт, на якому вже більше 5 років продаються програми тренувань на перекладині брусах в домашніх умовах тренування по відеоінструкціям, з якими можливо підкачати м'язи, накачати м'язи навіть і створити для себе ідеальне тіло своєї мрії, гарне, сухе, рельєфне, набрати м'язову масу, тобто все, у кого які є бажання, це можливо досягнути і дійти до своєї ідеальності тіла, тренуючись своєю вагою тіла, що найголовніше, тому що є в воркауті дуже багато різноманітних тренувань, і своєю вагою тіла, по-моєму, це класика, тому всі тренування та програми тренувань, які продаються на сайті www.workoutadama.com, зараз хочу загрузити безкоштовну програму тренувань для вас всіх у вільний доступ. Ці програми тренувань коштують всі разом більше $1000, в гривнях це десь 45 тисяч гривень. А зараз вирішив в честь свого дня народження, у мене 16 жовтня день народження, не знаю, коли конкретно ви дивитесь це відео чи слухаєте, але для мого дня народження вирішив зробити собі подарунок та вам усім загрузити безкоштовно всі програми тренувань у вільний доступ назавжди для вас всіх, щоб ви всі змогли тренуватись по моїм відеоінструкціям, тренуванням. Це така класична програма тренувань, одна та інші, є багато програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. Але в чому суть цієї акції, якщо у вас виникло таке відчуття, що ви хочете тренуватись і досягати своїх цілей, то тоді якраз тренування своєю вагою тіла – це то, що вам потрібно. Тому для того, щоб загрузити безкоштовно вам всім вільний доступ з сайту мого програму тренувань, то для цього вирішив створити збір на Монобанк, банку в розмірі 45 тисяч гривень. І зараз лишилося буквально 4-5 днів до дня народження.
За цей час, якщо у нас вийде, надіюсь на це, дуже вірю в це, що зможемо зібрати цю суму з усіх підписників, фанатів, глядачів, слухачів. Будь-яку суму, хто скільки буде закидувати, то назбиравши 45 тисяч гривень, тоді загружу вільний доступ для вас всіх програму тренувань з сайту www.workoutadama.com. В цьому відео показую просто з різних місяців тренувань, якраз і початку старту проекту «Як накачатись», свої пампи м'язів після якраз цих тренувань. Тобто те, що зараз на екрані в цьому відео, це позування мої після тренувань. Тому приблизно ось такого результату можливо досягнути. Звичайно, що тренуюся, скільки себе пам'ятаю. Більше 20 років у мене стажу тренувань своєю вагою тіла. Тому, якщо у вас немає стажу тренувань, ви не тренувались, ви не зможете дуже швидко досягнути мега висот, але до хороших своїх цілей та гарного тіла зможете дійти набагато швидше, ніж якщо б ви просто тренувалися рандомно чи якось по відео, які є в інтернеті, тому що програми тренувань – це якраз і є суть, основа всіх тренувань. Тобто, якщо є програма тренувань, є конкретна методика, схема тренування, план тренування, ще й дієта до того всього, що дуже є важливим складовим взагалі всіх тренувань, то, звичайно, що з такою інформацією, розумінням і конкретною налаштованістю на тренування можливо підкачатись, накачатись, досягати своїх цілей будь-яких, тренуючись своєю вагою тіла. У мене конкретно за весь час і досвід тренувань поки що база воркаута – це 166 віджимань на брусах за підхід, 1114 віджимань від землі за підхід і 64 підтягування на перекладині за підхід. Це моя база воркаута, тобто це то, до чого поки що в мене максимально вийшло дійти в кількості віджимань і підтягувань. Це три базові вправи, від яких відштовхуються всі інші тренування та вправи, тому мої програми тренувань називаються «Воркаут Adama. Створи базу воркаутера», що означає адський воркаут Антона Марчука. Створи базу воркаутера. Це, думаю, зрозуміло, що для того, щоб створити основу для занять воркаутом, базу, то якраз потрібно робити різного типу базові вправи. Є не одна програма тренувань. Для прикладу, одна з програм тренувань, сама найперша, це тренування Кругові, циклічні, без відпочинку, роблячи кожну вправу одну за іншою. Це в ідеалі. Є, звичайно, що багато нюансів, щоб тут не розповідати довго і нудно, то просто для вашого розуміння це тренування, для прикладу, 8 вправ, 4 вправи підтягувань на перекладині, 4 вправи віджимань на брусах. Це класика, є й інші варіанти таких тренувань, але для розуміння вашого просто це такі тренування, які робляться одна вправа за іншою. Для прикладу, якщо робити підтягування першою вправою, в середньому це десь 8-12 разів, для того, щоб прокачувати м'язи, якраз так як в спортзалі, тренуючись з додатковою вагою чи качаючи м'язи залізом, то є якраз певна основа для прокачки м'язів, яка, якщо її використовувати в стріт-воркауті, то приблизно те ж саме буде, як і в спортзалі, тренуючись з додатковою вагою чи качаючись з залізом. Але, звичайно, що є відмінності, є багато нюансів, і якраз створений серіал проект «Як накачатись» для того, щоб зрозуміти і, можливо, навіть довести собі і всім іншим, що можливо накачатись своєю вагою тіла, тренуючись, чи неможливо накачатись своєю вагою, тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Це просто як проект, такий челендж певний, який роблю вже досить довго. І якраз маю це на увазі, тому що мені було раніше самому цікаво навіть, чи це взагалі можливо, так як все життя майже в більшій мірі треную своєю вагою тіла. І тому мені можливо зрозуміти це, так це чи не так, якраз на своєму прикладі. Тому що якщо хтось тренується, для прикладу, на перекладині брусах з додатковою вагою і ще й качається в залі, і при цьому нема тоді розуміння точного, чи можливо накачати своєю вагою тіла тренуючись, чи ні. А так як у мене є досвід якраз тренувань своєю вагою тіла, то якраз до яких відчуттів, масштабів набору м'язової маси чи рельєфності тіла, сухості і естетики, гарності і так далі, можливо дійти, це якраз і показує. Тому для того, щоб загрузити програму тренувань, залишаю посилання на банку під відео в описі, і всі постараємося, давайте набрати 45 тисяч гривень для того, щоб оплатити оригінальну ціну з сайту www.workoutadama.com за програми тренувань.
Так як з'явилось у мене бажання зробити такий подарунок для себе в вигляді фінансів на день народження і плюс зробити подарунок для вас тим, що загрузити вільний доступ програму тренувань з сайту www.workoutadama.com, щоб ви вже тренувалися весь час, скільки захочете і хто захоче, і більше людей, щоб могли тренуватись. Так як це платна інформація, то, звичайно, що вирішив зробити таку двохсторонню акцію для вас і для себе в честь мого дня народження. І з'явилась в мене ідея, що набридло мені продавати програми тренувань, тому вирішив просто один раз назбирати банку, дійти до цієї цілі і цим самим зробити для вас також приємне і для себе приємне. Тому долучайтесь до збору. В принципі, це найголовніше, що хотілося вам всім сказати в цьому відео, і показати свої прокачки м'язів, і якби прорекламувати вам просто свої програми тренувань, щоб ви розуміли, що вас чекає. Тому ті, хто навіть не буде закидувати ніякі кошти на банку, то все рівно ви зможете тренуватися у вільному доступі з моєю програмою тренувань, але для цього потрібно, щоб інші закинули гроші на банку. Давайте, вірю, що ми зможемо назбирати, є декілька днів. Буде мені приємно такий подарунок хороший на моє день народження. Тренуйтесь, ставайте сильніші. Надіюсь, скоро будете тренуватися з моєю програмою тренувань. Пока!